Квіточко, дзвіночку, що то за новина, що сумна вся наша прекрасна долина, сумують всі пташки, пісень не співають. Чи знаєш, дзвіночку, яку журбу мають?
Як я умивався на зорях росою, синички казали поміж собою, що одна синичка від них одреклася, берегла своє пір'я, в чуже зодяглася і своє гніздочко залишити хоче, в чужину летіти десь у світ за очі.
О, я би ніколи того не зробила, рідної землиці я би не лишила.
Я також ні, нема нігде краще, ніж в рідній країні, нігде веселіше, бо нігде не гріє сонечко миліше, нігде не журчить так біла берізка, не шумить потічок чистенький, як слізка. Якби мене взяли в далеку чужину, зів'яв би я, знидів, з туги там загинув.
І я так. Я сього не знаю, чому не миліше у рідному краю.
Не знаєш, що пісню вже тую забула, що вчора під вечір від свещика чула?
О, я могла би й тепер заспівати, лиш мусив би сверщик голос пригадати. А де сверщик дівся? Вже сонечко встало, він ще не явився. Я сверщика люблю, він скрипок найперший, співаночку знає і складає верші.
Певно, заховався між буйні трави і там над потічком скрипку свою править, але я задзвоню дрібними дзвінками, і зараз з'явиться свещик між нами.
О,
Чи видите? Ось вже по долині скаче.
добрий тобі ранок, наш милий скрипаче.
Квітки мої любі, добрий і вам ранок. Чи спали всі добре, чи пили сніданок?
О, дякуємо красно, спали всі в спокою. На сніданок пили медочок з росою. І тобі полишили ще досить медочку, тільки заспівай нам красну співаночку.
Гаразд, любі квіти, я готов співати, а за свою пісню не хочу заплати. Найкраща заплата за всі мої труди, як вам моя пісня подобатись буде.
Заграй же нам пісню вчорашню, друже, бо вона до серця припала всім дуже.
Чом, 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 земле моя, так люба ти мені, так люба ти мені. Чом, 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 серце моя, так радуюся я твоїй красі. Чим, чим, чим мене манить пташні твоєї спів, тужливий шум лісів. Чим, чим, чим так веселить потічок з-під верхів, що тут шумить. Тим, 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 серденько знай, бо красна земля все зродила й кормить тебе. Тим, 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 серденько знай, бо красна земля все, твій рідний край.
Глибоко до серця припали нам слова. Заспівай цю пісню птичці в нашім гаю, що хоче летіти до чужого краю.
Я вчора співав їй, вона висмівала, і ще й мою скрипку недобре стоптала.
Як так, то вже їй ніщо не поможе. Хто рід свій забуде, скарай його Боже.
Та лиш подивіться, квіточки, в долину, чи видите тую чудачну тварину, теркастого пір'я начеплено много, чи ви вже видали де птаха такого?
Я ні.
Я також ні.
То птичка шалена, взяла чуже пір'я, думає, що вчена.
Шалена, шалена.
А ще й надулась і гордо ступає. Чи видите квітки?
Я виджу, дивлюся.
А я не дивлюсь, одну її мала.
Одну її мала, як мати умерла, її згодувала. А тепер таке їй вона їй вчинила, чесне ім'я роду на все поганьбила.
Недобра, невдячна.
І серця немає.
А ще й надулась і гордо ступає, чи видите квітки?
Не виджу. А я не дивлюся, бо нею гиджуся.
Дивлюся.
А сестра за нею ступає сумненько, ой видно, що дуже болить їй серденько.
Чи знала бідна, що
Чи знала бідна, що згодувала лихо?
Не знала, не знала. Тихо,
Тихо, квіти, тихо.
Та й ти таки вчора сині пера мала, чим ти собі крила так зафарбувала?
Не хочу я бути така, як ти, проста. Придбала я, бачиш собі, крашених доста. Своє я перезірвала, хоч боліла. Тепер межи панські птиці піду сміло. Тепер приймуть мене в своє товариство. Подивися лиш, яка я красна й пестра.
Сестро моя, ти ж пізнати, що не своє лиш чужі маєш шати, чуже пір'я вітер здує і застинеш. Жаль тебе, нещасну сестро, бо загинеш.
А то зависть тільки з тебе так говорить. Кождий скаже, хто за мною тільки зорить. Я ще хочу собі голос відмінити. Буде мені ж між панами добре жити.
Ой, будеш ти, сестро моя, дуже бідна, бо не своїм, ані чужим ти не потрібна. Свої тебе не спізнають, одречуться, а чужі над тобою насміються. Схаменися, сестро люба, поки чаще, між своїми все найліпше і найкраще.
Бо кращого товариства ти не знаєш, лиш з простими синицями проживаєш.
Ліпше моя бідна хатка, але власна, а ти йдеш чужим служити. Ти нещасна.
Синичко люба, мила сестричко, обітри очі, звесели личко.
Як же я маю весела я бути, сестру нещасну годі забути.
Мені жаль синички.
Мені теж жаль дуже.
Дай мені пораду, сверчику, мій друже.
Хай покличу вітра з зеленого лугу, нехай розвіє твою великою тугу.
Вітре, вітре, вітрику, милий жваний хлопчику, гей, де дим гуляєш, гей, ти заговорився, слухай, слухай, кличу, щоб ти тут явився.
Ой! Чи туди, чи сюди крилоньки розложу, чи стебла колоски, чи квітки, пелюстки похитати можу.
Вітрику, вітрику, кажи нам казочку.
Кажи нам казочку.
Другий раз скажу, бо замічаю, що не всі веселі в нашім гаю. Птичка-синичка чогось сумує, як веселюся, навіть не чує.
Не знаєш, любий вітре, який жаль тяженький, як гніздо покине рідне сестра, брат миленький. Ой, вітрику, летунчику, світами літаєш, може, мою бідну сестру в чужині спізнаєш.
О, я знаю, що зділаю, рідний запах позбираю. Із квіточок та із зілля, із смерекового гілля, а як його позбираю, рознесу в чужому краю. Як сестра запах чує, то затужить, засумує і поверне до родини, до гніздечка, до родини.
Чи так, вітрику, зділаєш, справді добре серце маєш.
А ти думав, я лихенький? Не лиш добрий, хто тихенький.
Вітрику, наш милий друже.
То не штука лиш казати, треба ділом доказати. Запах дай, роже чудова, то повірю в твоє слово.
На тобі один листочок, та будь тихо хоч часочок.
Дзвінки мої дрібно дзвонять, ніжний запах з себе ронять.
Дякую вам, мої милі, що так мене обдарили. Таким даром можу сміло розпочати своє діло. Запахом шатонька твоє покроплю, то вже не рушуся, не помандрую, при твоїх ніженьках переночую.
Дивися в личко і кропишати. Тільки скажи, ти з якого краю приносиш запах для нічки в маю.
Я народився на Україні, а колисався на верховині, полокав крила в бистрому угу і приніс запах із рідного лугу.
Лиш як почну я нитки снувати, вона виходить з своєї хати, чогось сумує, чогось глядає, що їй хибує, сама не знає.
Хибує голосу своєї громади і тисне душу чорний гріх зради. Вона прийшла тут із нашого краю, її тепер я всюди шукаю.
Ходжу, блукаю, світами броджу, щастя глядаю, знайти не можу.
Не можу,
Живу в палатах, в теремах сиджу, щастя глядаю, щастя не виджу.
не вийду.
Вдень я сміюся, весела ходжу, а в ніч журюся, снути не можу.
Для тебе ниточки у мене ані кусочка. Остала в краю, в зеленім гаю, біля поточка. Вергла родину, пішла в чужину, без жалю, болю, і край свій рідний, і спів свобідний продала і волю.
Ними квітками, як зілля пахне, десь цей запах чула, ох, знаю, я вже знаю, я ще невинна була, в милім гаю коло гніздочка, коло поточку, там я журби не знала, там як ніч стрясла зірками, тоді солодко спала під крилами у мами. Ох, знаю, я вже знаю, що треба серцю мому, ніщо вже не жадаю і хочу вже додому.
Додому!
Минула вже нічка, сонце ясно світить. На добрий день, сонце, на добрий день вам, квіти. Вставайте, вставайте!
Ах, вже ясна днинка, Майська ніч минула, як одна годинка. Мої красні шати роса чиста змила, сонечко обсушить, і всім буду мила.
Який свіжий воздух, який ранок ясний, які чисті води, який сей світ красний, який сей світ красний, як радісно жити, любитися щиро, Господа хвалити. Квіточки, умийте личенька та очки і змовте молитву на голос дзвіночка. О царю слави,
Творче ласкавий, щастя грудьми,
повними щастя грудьми, візьми за нічку тиху,
за денну втіху дякуєм щиро всі ми.
дякуєм щиро ми. Куди поглянем, тебе спом'янем, де звернем очі, там рай.
Куди поглянем, тебе спом'янем. Там рай, візьми в опіку сім'ю велику, візьми в опіку наш край.
Візьми в опіку велику, візьми в опіку край.
О, сверщик. О,
Ой, де ти наш вітрик по світі мандрує?
поклич його, сверщику, може, він почує?
Вітре, вітре, вітре,
Вітре, вітрику, милий жвавий хлопчику, та де ти мандруєш, де ти гуляєш, чи ти за нас забуваєш?
чи вже ваєш?
Не забуду за вас, милі, нігде не забуду. Із-за гори десятої я до вас прибуду.
Витай нам, вітрику, витай!
Гей, квіти пахучі, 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 всі роси блискучі, блискучі, блискучі. Станьте вколо гуляти, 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 Сверщик буде нам грати, нам грати, нам грати. Оп, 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 гей, оп! Ой, ти сверщику цікавий, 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 на скрипку на славу, на славу, на славу. Заграй же нам дрібненько, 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 звесели нам серденько, серденько, серденько. Оп, оп, гей, оп, гей, оп.
Тепер сказати можу сміло, що своє добре докінчив діло. Так, так, квіточки, ви всі, що спали, листки стулили і спочивали. Тоді я крила свої розкинув і в чужий край полинув.
Ти був там, вітре, ти бачив синицю?
Ти бачив тую ледачу птицю?
Так, сверщику, ледача птичка була, коли про рідний свій край забула. Але тепер вже рідню згадала і повернутися тут забажала.
Як так, тоді вже інше діло, її сестричці це буде мило.
Що вона робить?
Тяжко сумує, і її звуку ніхто не чує. Он там, сама вже вона надходить, глянь, як сумненько травою бродить.
Ой ти, синичко, ти щебетушко, веселу новину шепну на вушко.
Вітрику, братику, ти все пустуєш, чи з тою вісткою ти не жартуєш?
Та де посмів би я жартувати, над твоїм горем та й насміватись? Я тобі правду говорю щиро, ще нині увидиш сестричку милу.
О, любий вітре, чи добре я чую, нині обійму ще й поцілую і приголублю до серця свого.
Твоя сестричка не варта того.
Не варта.
Знаю, я, любі, знаю, згрішила тяжко супроти краю, супроти всіх вас. Та ви забули, для неї будьте.
За таку зраду забути тяжко, але для тебе вчинимся, пташко.
Чиним все радо.
Дякую дуже, дякую всім вам, а тобі, друже вітре, найперше.
Ой, бо є за що, а хто би подумав, вітрик ледащо.
Хто так говорить, зараз поверну, скрипку заберу, пірву, розмечу.
Не руште скрипки, хто буде грати, як тобі схочеться потанцювати?
Тише, тише. Ой, сестро!
Сестричко, люба, мила, прости, я завинила.
Давно я вже простила, щовечора стелила гніздо м'ягеньке, щоранку виглядала, і ось тебе діждала, моє серденько.
О, добра ти безмірно.
Бо люблю тебе вірно.
А я що вчинила, вірне серце зранила.
Тихо вже тихо, давнє й люте лихо треба забути, спочинеш у гніздочку, у милім холодочку, по довгі пути.
Але найперше мушу совість свою і душу від гріха змити. Сльозами землю рошу і вас прощення прошу, любі квіти.
Прощаємо провину, приймаємо в гостину в
Нашу долину.
Тепер, сверщику, виповім вину мою, велику дуже. Я тебе висмівала, твої скрипки стоптала. Чужі не піду поля, бо раді щастя доля, лиш в ріднім краю.
Лиш в ріднім краю.
Тепер, коли минула недобра година, коли до нас вернула заблукана дитина, всі разом заспіваємо.
Раночку веснянку, весело погуляймо в проміннях ясних ранку.
Заграй нам, сверщику, а ми за тобою. Хай голос обізветься за лісом, за горою. Хай знають всім світі, що землі сеї діти для неї хочуть жити, для неї виростають.
Радуються всі нині в нашій красній долині. Гей, гей, гояга, в нашій красній долині.
Вітрик дує, гуляє, квітки танець скликає, гей, гей, гояга, квітки танець скликає.
Сверщик грає та гуде, ціле літо так буде. Гей, гей,
Гояга, ціле літо так буде.
Сонце з неба сіяє, квітки в танець скликає.
Гей, гей, гояга, квітки танець скликає.
А та рідна земелька горне всіх до серденька.
Гей, гей, гояга, горне всіх до серденька.
Ми прилинем до тої, до рідної святої.
Гей, гей, гояга, до рідної святої. Гей!
Давайте гучними, гучними оваціями ми подякуємо ще раз фольклорному театру. Ще більше овацій, вони варті цього. Автор ідеї, сценарію, режисури та музичного супроводу Любов Литвинчук. Паралельно в ролі Ружі та Нічки, в ролі вітру та керівник гуртка Василь Калинчук, постановка танцю Василь Калинчук.
А також нагадайте, будь ласка, ім'я Анастасії.
Анастасія.
Так, у ролі дзвіночка Юра Зварич, ваші овації. У ролі сверщика Сашко Бойків, ваші овації. У ролі першої синички Соломійка Дейчуківська, ваші овації. У ролі другої синички Таня Шаройко. Вітайте! А тепер ще раз подякуйте всім разом гучними оваціями. Сьогоднішня Україна – це
І ціною власної крові полі соняшники проростуть. Мамо, я в путь, бо немає вже що втрачати. Ми ніколи не вміли мовчати, бо немає чужих дітей. Замість звуків міських сирен заспівай мені гарних пісень. Ми прокинемо всі в один день від весняних і добрих пісень. Замість звуків міських сирен заспівай мені гарних пісень. Ми прокинемо всі в один день від весняних і добрих пісень.
Дарували сьогодні море вражень і також час і для роздумів. Я думаю, завдяки вам, завдяки таким гурткам і таким керівникам ми обов'язково виховуємо гідне покоління. Підходьте.